Привезену до Запоріжжя частину колекції гуляйпільського художника Свирида Говіни історики Сергій Звілінський та Сергій Білівненко тимчасово розмістили в укритті Запорізького вишу. Температура в приміщенні близько вісімнадцяти градусів, що цілком сприятливо для зберігання полотен, кажуть науковці. Вивезти їх із зони обстрілів дала згоду донька митця, яка виїхала звідти раніше.
Ну, очевидно, що зиму б вони не пережили, тому що от після оцих останніх сильних дощів, які були в регіоні, то от якраз після цього дах будинку почав вже, ця, ну, стеля почала падати, да, і в будинку досить вогко, досить сиро, тим паче не провітрюється, і туди волога потрапляє. То, очевидно, зиму вони не пережили.
Пейзажі з гуляйпільськими краєвидами, портрети родичів, друзів, знайомих, натюрморти, а також сцени з античними та біблійними мотивами – ці полотна з'явилися у найбільш плідний період творчості художника – п'ятдесятих-вісімдесятих роках минулого століття. Протягом життя митець створив значну колекцію живописних робіт, але більшість із них не збереглася, кажуть історики.
Багато робіт і донька віддавала на різні виставки, коли в неї просили, вона якусь частину відправляла, навіть в Київ була якась виставка, і, відповідно, ці роботи, як правило, не повертали. Тут дуже багато робіт, і, очевидно, найкращих робіт, вони якраз розійшлися по різним виставкам, і, можливо, десь осіли або в приватних колекціях, або, можливо, в якихось музеях художніх інших областей. Це його автопортрет, власне, одна з таких, мабуть, найбільш, найбільших картин по, по, по розміру, так? Це, власне, портрет самого Свирида Артемовича Говіни, автопортрет.
І ми можемо побачити певні образи тих людей, які жили на території Гуляйпільщини, які представляють цю саму ту стару Гуляйпільщину. Знаєте, є відповідно в українській історіографії такий термін, там стара Україна, старосвітська Україна. Це те, що окрім ось завдяки Сергієві, да, завдяки цим картинам ми не зможемо побачити вже ніяк.
Це портрет, ще один портрет його доньки, десь початку шістдесятих років, шістдесят четвертий рік, бачите, це портрет його доньки якраз Ніни Свиридової, яка нам і, власне, з, яку, з погодженням з якої ми евакуювали цю колекцію.
Свирид Говіна – яскравий представник творчої інтелігенції Гуляйпільщини, випускник художньої школи Якова Хаста, що функціонувала у Бердянську на початку ХХ століття і стала школою майстерності для багатьох відомих живописців тієї епохи. На цьому фото тисяча дев'ятсот сорок першого року він ліворуч у середньому ряду серед своїх однокурсників та педагогів.
Це час, коли він почав навчатися в цій школі, в Бердянській, так, художній школі. І от, власне, на цій фоті присутній якраз Яків Соломонович Хаст, от він є. Фото унікальне, насправді, бо дуже мало інформації по Хасту і мало його фотокарток збереглося, тому що людина евакуювалася в період Другої світової, так, в окупації, період окупації Бердянська, і фактично його архіви були втрачені. Це фото як і п'ятдесятих, шістдесятих років, і побутові, і тридцятих років, це його дружина.
Ну, власне, ми зараз тільки на етапі вивчення всієї цієї фотоколекції, тому, я думаю, після опрацювання буде ще якась додаткова цікава інформація.
А це фотокопії картин Говіни. Сергій Звілінський планує опублікувати їх у соцмережах, аби ознайомити широкий загал із творчістю митця. Частина полотен ще залишається у Гуляйполі. Їх, а також рідкісні видання книг і листування художника, історик планує вивезти до настання зимових холодів. Тож дослідження архіву сім'ї Говінів триває. Доробок увійде до експозиції майбутньої виставки гуляйпільських старожитностей, розповів Сергій. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.